І для вас відео від юридичного факультету. двадцятиріччю Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука присвячується. Зібралась громада на свято родинне. В МЕГУ традиційно воно вже давно. До свята ми теж готували дарунки для друзів, укладені в рими цілунки, в яких жартівливо розкажемо вам про мешканців дому, який заснував Степан. Це ректор наш бравий, продовжувач справи. На ниві освітній збирає врожай, щоб дати цікаву усім нам зарплату у домі, який заснував Степан. А це проректорів команда завзята. На різні доручення щедра й багата, що ректору бравому мають сприяти, усім нам цікаво давати зарплату у домі, який заснував Степан. Фортеця порядку – навчальна частина, дівоча команда за всім стежить пильно. Вона необхідна проректорам часто, щоб купу доручень здійснювати вчасно, бо ректору мають останні сприяти, усім нам цікаво давати зарплату у домі, який заснував Степан. А ось виконавці доручень сумлінні, декани, яким працювати слід сильно, бо стежить навчальна за всім дуже пильно, що тішить проректорів наших завзятих, бо ректору має це все посприяти, усім нам достойно давати зарплату у домі, який заснував Степан. На кафедрах люди зібралися творчі, до різних завдань і роботи охочі. Відтак і декани виходять сумлінні, про що перевірки свідчать стабільні, на думку проректорів, конче потрібні, бо ректору зрештою мають сприяти усім нам гарно давати зарплату у домі, який заснував Степан. Когось не згадали, на те не журіться. Велика родина, а часу катьма, бо маємо всіх привітати зі святом у рік особливий, для нас ювілейний, дай Боже щасливий, на радість багатий, у домі, який заснував Степан.